Епідемія доброти захлеснула Черкаси. У місті небайдужі влаштували день спонтанного прояву доброти. Так, на центральній площі міста посланці доброти виконували бажання людей, роздавали їм картки з добрими прогнозами, кульки щастя, стрічки доброти, а також бажали пасажирам авто та маршруток щасливої дороги. А ще закликали людей бути відкритими та чуйними один до одного, робити побільше добрих справ і не забувати говорити важливі слова близьким та просто перехожим. Такою оригінальною акцією активісти вирішили підняти настрій перехожим та відзначити Міжнародний день спонтанного прояву доброти. Ініціатори акції наголошують, бути добрим українцям слід не лише у свята, а й щодня. А цей день є лише нагадуванням та позитивним прикладом для інших.
Ти хочеш обнятися зі мною?
Зараз в нашому суспільстві дуже багато, ну, люди заклопотані, завжди в своїх проблемах, турботах. І іноді дуже приємно, коли ти йдеш посеред вулиці і тобі дарують якусь там кульку, навіть цю, вже виникає посмішка на обличчі.
День доброти — це так, знаєте, ну, придумали люди, а треба кожен день проявляти ту саму доброту і любов.
Деякі маленькі такі діла, маленькі такі речі, вони роблять велику справу. Ну, наприклад, комусь побажати доброго дня, когось привітати, комусь подати руку, коли він виходить з тролейбуса чи з маршрутки, комусь допомогти піднести важкі речі.